Всім привіт! Я на ринку Шувар, йдемо робити огляд. По скільки картопля? По 20. Скільки ця картопля?
22 гривні, то насіннева буде перевіра.
По 22 насінева. До речі, насінневу хотіли картоплю, тому маєте 22 гривні. А ось така?
20.
По 20 гривень. Це яка є, який сорт?
Це є мелоді і біла.
Мелоді і біла роса. По 20. Скільки ваша капуста?
Бо я зашифрований. Моя капусточка 39 гривень.
По 39 гривень.
Така 38.
Ось така 38.
А морквочка ідеальна. Болеро.
По скільки вона?
Боліваро 30 гривень.
По 30 гривень. Що це у вас таке є?
Це в мене мелоді насінка 15 гривень, об 14.
Мелоді насінева по 15. А якщо багато заберете, то по 14 буде. Ще що у вас є?
Другий сорт Боліваро 22 гривні.
Другий сорт 22 гривні. А бурячок 18 і 12.
Бурячок 18 і 12.
Ще у вас є, що у вас є ще?
О. Пекіночка 60 гривень.
Пекінка
І от та капусточка, що по 37.
60. По 37 ще така капуста є. Ще у вас, я бачила, є квашена капуста. По скільки вона?
650 відер.
По 650 10 кілограм є.
10 кілограм. Нарешті ти
По скільки картопля? По 20, а морква? 28.
Опа, Мар'яна появилась.
По скільки морква ваша?
Є 25, є 26, є картопля 20,
По 25, 26. А картопля? По 20. А ще морква яка ж така є?
є 15 така.
Ще по 15 дрібніша трошечки є. І картопля по 20. По скільки така картопелька?
Е, така 20, така 23.
20. Ось така 23, а ось така по 20 насінева.
20 насіннєва.
Це насінева. Так, є цибулька. По скільки?
14.
По 14. Картопля 20.
20.
Є вже насінева картопля якась. Яка це?
Це імпорта 25.
Це імпортна 25, морква 27.
27.
Це все напроти овочі та фрукти. Заходьте.
Во-во-во-во.
Ось такі гриби по 30. Як вони називаються?
А, а що це за гриби?
А печериця по 95. По скільки печериця? По 100. Добре. Добрий день, а по скільки кріп? По скільки буде кріп? 250, а петрушка? Також. А цибулька? 200 гривень. В чому салата буде? По 180. А ось ця така кольорова? Також 180. Це магазин зелень. Щавель 350, а кріп петрушка?
Тушка 200, кріп 200.
Петрушка 200, кріп 250. Це також магазин зелень.